Завдяки міжнародній допомозі вже третій рік повномасштабної війни її економічні наслідки для більшості українців є значно м'якшими, ніж це могло бути в найгірших сценаріях. У грудні минулого року Україна отримала рекордні дев'ять цілих три десятих мільярди доларів міжнародної фінансової допомоги, і вперше у цій сумі опинилися кошти, отримані від заморожених російських активів – один мільярд доларів від Сполучених Штатів Америки. Про це пишуть аналітики Центру економічної стратегії. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році Україна отримала майже сорок два мільярди доларів фінансової допомоги. І це перевершило прогнози економістів, які прогнозували, що ми зможемо отримати приблизно тридцять сім мільярдів. Взагалі підтримка партнерів покрила сімдесят п'ять відсотків додаткових потреб держбюджету. Йдеться про дефіцит бюджету, а також погашення старих боргів. Іноземні ресурси, я нагадаю вам, дозволяють Україні фінансувати усе від освіти до медицини. Натомість все, що збирають податки в Україні, воно фінансує оборону нашої держави.